Псалом 109. Псалом Давида. Промовив Господь до мого Господа: сядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх підніжком для твоїх ніг. Жезл своєї сили Господь пошле із Сіону, тож пануй між своїми ворогами. У тебе влада в дні твоєї могутності, у сяйві твоїх святих. Перед ранньою зорею я тебе породив із лона. Поклявся Господь і не розкається, ти священик навіки за чином Мелхиседека. Господь праворуч від тебе, розгромив царів у день свого гніву. Він буде судити народи, наповнить землю трупами, і багатьом на землі розчавить голови. У дорозі нап'ється зі струмка, тому підійме голову вгору.
Перше послання Петра, розділ 1. Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним у розсіянні на чужині, в Понті, Галатії, Каппадокії, Азії і Витинії, за передбаченням Бога Отця, освяченням Духа, на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа. Благодать вам і мир хай помножаться. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної і нев'янучої спадщини, збереженої для вас на небі, котрі силою Божою зберігаєтеся через віру для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробовуваннями, щоб випробування вашої віри, набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, ви вірите в Нього, хоча не бачите нині, радієте невимовною і преславною радістю, тому що досягаєте мети вашої віри, спасіння душ. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, які провістили для вас благодать. Вони досліджували, на що або на який час у них вказував Дух Христа, наперед провіщаючи Христові страждання і славу, яка настане після цього.
Їм було відкрито, що не для них самих, а й для нас служило те, що нині сповіщено вам через благовісників Духом Святим, посланим з неба, що бажають побачити ангели. Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям, але як той, хто покликав вас, є святий, будьте й ви святі в усьому вашому житті. Адже написано: «Будьте святі, як я святий». І коли Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками, не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас у кінці часів. Через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра й надія були на Бога. Очистивши духом ваші душі на нелицемірне братолюбство через послух істині, ревно й щиросердечно любіть один одного, бо відроджені ви не з тлінного насіння, а з нетлінного, живим Божим Словом, що перебуває вічно. Адже кожне тіло немов трава, і всяка слава людини, як квітка рослини. Засохла трава, і цвіт її опав, а слово Господнє перебуває вічно. А це те слово, яке сповіщене вам у Євангелії.
Книга пророка Єзекиїла, розділ 23. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, було дві жінки, дочки в однієї матері, і вони чинили розпусту в Єгипті у своїй молодості. Там опали їхні груди, там вони втратили дівоцтво. А їхні імена були Оола старша і її сестра Ооліва. І вони були моїми, і породили синів і дочок. Тож їхні імена Самарія Оола і Єрусалим Ооліва. І Оола в розпусті відступила від мене і поклалася на своїх коханців, на ассирійців, що наближалися до неї, одягнені в синій одяг володарі та вожді, молодці всі вибрані, кіннотники, що їздять на конях. І вона дарувала їм свою розпусту. Усі вибрані сини ассирійців, і всіма, на яких клалася, вона опоганювалася всіма своїми пожаданнями.
І вона не покинула своєї розпусти з Єгипту, бо з нею спали в її молодості, і вони позбавили її дівоцтва і проливали свою розпусту на неї. Через це я її видав у руки її коханців, у руки синів ассирійців, на яких вона клалася. Вони відкрили її сором, взяли її синів і дочок, а її вбили мечем. І вона стала поговіркою між жінками, і вчинили на ній помсту за дочок. А її сестра Ооліва побачила і перевищила її своїм намаганням, і її розпуста більша за розпусту її сестри. Вона клалася на асирійських синів, володарів і вождів, що близькі з нею, одягнені в гарний одяг, кіннотники, що їздять на конях, усі вибрані молодці. І я побачив, що вона опоганилася, одна дорога в обох. І вона додала до своєї розпусти, і вона позначила чоловіків, намальованих на стіні, образи халдеїв, намальованих олівцем, підперезаних різнобарвними поясами по їхніх стегнах, і головний убір пофарбований на їхніх головах. У всіх потрійний вигляд, подоба халдейських синів землі їхньої батьківщини. І вона клалася на них поглядом своїх очей і посилала до них послів у землю халдеїв. І до неї прийшли сини Вавилону на ліжко спочинку і зробили її нечистою в її розпусті, і вона опоганилася ними, і її душа відступила від них. І вона відкрила свою розпусту і відкрила свій сором, і моя душа відступила від неї, як відступила моя душа і від її сестри. І ти помножила твою розпусту, щоб згадати дні твоєї молодості, в які ти чинила розпусту в Єгипті, і ти клалася на халдеїв, в яких їхні тіла, як тіла ослів, а їхні члени, як члени коней. І ти навідалася до беззаконня твоєї молодості, яке ти чинила в Єгипті у твоїй кімнаті, де груди твоєї молодості. Через це, Ооліво, так говорить Господь: ось я підіймаю проти тебе твоїх коханців, від яких відстала твоя душа від них, і наведу їх довкола на тебе, синів Вавилону і всіх халдеїв, Факуда і Суя, і Куя, і всіх синів ассирійців з ними, вибраних молодих, усіх володарів і вождів, потрійних і славних, що їздять на конях. Вони всі виступлять проти тебе з півночі, колісниці та колеса з юрбою народів, щити і лучники, і довкола виставлять варту проти тебе. І дам суд перед їхнім обличчям, і помстяться на тобі своїми судами. І дам мої ревнощі на тебе, і вчинять з тобою в гніві обурення. Твої ніздрі і твої вуха відріжуть, і твоїх позосталих повалять мечем.
Вони захоплять твоїх синів і твоїх дочок, а твоїх позосталих пожере вогонь. І вони тебе роздягнуть з твого одягу і візьмуть предмети твоєї хвали. І я відверну твоє безчестя від тебе і твою розпусту з єгипетської землі, і не піднімеш до них твоїх очей, і більше не згадаєш Єгипет. Тому що так говорить Господь Господь: ось я тебе видаю в руки тих, кого ти ненавидиш, від яких від них відступила твоя душа, і вчинять з тобою в ненависті, і візьмуть усі твої труди і твої праці, і будеш оголеною і засоромленою, і відкриється сором твоєї розпусти і твоє безчестя, і твоя розпуста вчинила це тобі, коли ти чинила розпусту за прикладами народів, і ти опоганилася їхніми пожаданнями. Ти пішла дорогою твоєї сестри, і дам її чашу у твої руки. Так говорить Господь: питимеш глибоку і широку чашу твоєї сестри надмірно, щоб довести до краю сп'яніння, щоб ти наповнилася знесиленням, і чашу знищення, чашу твоєї сестри Самарії, і її питимеш. І я поверну її свята і нові місяці, тому що я промовив, говорить Господь. Через це так говорить Господь: тому що ти мене забула і ти мене відкинула від твого тіла, то ти візьми твоє безчестя і твою розпусту. І Господь сказав мені: людський сину, чи ти не судиш Оолу і Ооліву, і ти сповістиш їм їхні беззаконня, бо вони чинили перелюб і кров на їхніх руках. Пожаданнями їхніми чинили перелюб і своїх дітей, які породили мені, проводили їх через вогонь. І аж до цього мені зробили, осквернили мої святощі й опоганили мої суботи, коли вони вбивали своїх дітей для своїх ідолів і входили до мого святого, щоб його опоганити. І тому, що так учинили посеред мого дому, і тому, що так учинили чоловікам, які приходили здалека, тим, які до них посилали послів. І як тільки вони приходили, то вона відразу вмивалася, малювала свої очі, прикрашалася прикрасою і сідала на розстеленому ліжку, а перед її обличчям прикрашений стіл, мій ладан і моя олія, і вони веселилися ними, і піднімали звук музики, і до чоловіків, що з безлічі людей приходили з пустелі, і давали на їхні руки обручки і вінець похвали на їхні голови. І я сказав: хіба не в цьому чинять перелюб? Це діла розпусниці, і вона чинила розпусту. І входили до неї, як входять до жінки-розпусниці, так входили до Ооли і до Ооліви, щоби чинити беззаконня. І ці праведні мужі відімстять їм помстою перелюбниці та помстою крові, тому що вони перелюбниці, і кров на їхніх руках.
Так говорить Господь: наведи на них юрбу і дай на них замішання та пограбування, і каменуй їх камінням народів, і проший їх їхніми мечами, їхніх синів і їхніх дочок вб'ють, а їхні доми спалять вогнем. І відверну безбожність із землі, і будуть напоумлені всі жінки, і не робитимуть за їхніми безбожностями. І ваша безбожність буде дана на вас, і візьмете гріхи за ваші пожадання, і пізнаєте, що я Господь. Книга пророка Єзекиїла, розділ 24. І до мене було Господнє слово в 9-му році, у 10-му місяці, на 10-й день місяця, що промовляло: Людський сину, записуй собі кожного дня від цього дня, в який цар Вавилону пішов проти Єрусалима, від сьогоднішнього дня, і скажи притчу проти дому, що засмучує, і скажеш їм: Так говорить Господь: постав казан і налий у нього води, і кинь у нього порізане, усяке гарне порізане, литку і лопатку очищені від костей, взяте з вибраної худоби, і пали кості під ними. Заварив, зварив і спік його кості посеред нього. Через це так говорить Господь: місто крові – казан, в якому є іржа на ньому, й іржа з нього не зійшла, по частині її вивів, не впав на нього жереб, бо його кров посеред нього, я його поставив на гладкому камені. Я його не вилив на землю, аби покрити його землею, щоб вийшов гнів на помсту, щоб я дав помститися за його кров на гладкому камені, щоб її не покрити. Через це так говорить Господь: і я побільшу полум'я, помножу дрова і запалю вогонь, щоб м'ясо розварилося і випарувалась юшка, щоб стояло на вугіллі, щоби його мідь нагрілася, розпеклася і розтопилася посеред його нечистоти, і щоби зникла його іржа. Та не зійде з нього його велика іржа, і його іржа буде на сором, тому що ти опоганювалося. А що, коли ще не очистишся, доки виповню мій гнів? Я, Господь, сказав, і прийде, і зроблю. Не відставлю і не помилую. За твоїми дорогами і за твоїми пожаданнями судитиму тебе, говорить Господь. Через це я тебе судитиму за твоєю кров'ю і судитиму тебе за твоїми пожаданнями. Ти нечиста, славна і багато засмучуєш. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, ось я забираю в тебе пожадання твоїх очей у бойовому поході. Не турбуйся, ти навіть не плакатимеш. Стогін крові, стегна є жалоба. Твоє волосся не буде на тобі заплетене, і твоє взуття на твоїх ногах. Ти не будеш потішена їхніми устами, і людського хліба не їстимеш. І я заговорив до народу вранці так, як мені ввечері було заповідано.
І я зробив вранці так, як мені заповідано, і сказав мені народ: чому не сповіщаєш нам, що це є і що ти чиниш? І я сказав їм: до мене було Господнє слово, що промовляло: скажи домові Ізраїля, так говорить Господь: ось я опоганюю мої святощі, гордість вашої сили, пожадання ваших очей і те, що щадить ваші душі. І ваші сини та ваші дочки, яких ви покинули, упадуть від меча. І зробите так, як я зробив, не будете потішені їхніми устами і не їстимете людського хліба, і ваші чуприни на вашій голові, і ваше взуття на ваших ногах, і не плакатимете, і не ридатимете, а розтанете у ваших беззаконнях, і потішите кожний свого брата. І Єзекіїл буде вам на знак. Саме так, як він зробив, ви зробите, коли це прийде, і пізнаєте, що я Господь. І ти, людський сину, чи не в день, коли забираю в них силу, піднесення їхньої похвали, пожадання їхніх очей і піднесення їхнього духу, їхніх синів і їхніх дочок, чи не в той день прийде той, що спасається до тебе, щоб сповістити тобі у вуха? У той день відкриються твої уста до того, що врятувався, і заговориш, і більше не мовчатимеш, і будеш їм на знак, і пізнають, що я Господь.